Автор книги розповів, ідея щодо створення видання виникла досить давно, а от втілити в життя наштовхнула складна ситуація в країні. Ці сторінки історії – приклад героїзму. Саме вони будуть надихати сучасне покоління боротись за незалежність та територіальну цілісність своєї країни.
Систематизація матеріалу, доповнення його зайняло близько трьох місяців, власне, з виданням. Тобто нібито й небагато, але я працював щодня, от, повністю охоплений ідеєю видання цієї книжки, тому що от, вона була приурочена Дню Незалежності.
Святослав Васильчук, голова обласної організації «Просвіта», переконаний, що така праця заслуговує великої поваги, адже чим більше ми знаємо людей, які сприяли розвитку нашої країни, тим більшим буде рівень національної свідомості населення.
Геннадій Леонідович зробив досить добру справу, коли взявся за написання такої книжки. Взагалі, написання книжки, тим більше, якщо вона базується на конкретних фактах, це дуже така відповідальна справа.
З виданням, яке має надважливе історичне, а головне виховне значення, можна буде ознайомитись у всіх бібліотеках міста Житомира.